Добрий день, любі друзі та гості сторінки. Сьогодні поговоримо про обробки та засоби захисту рослин. У мене було дві проблеми. Це мошкара, якою я боролася ось такими от засобами. Зачастую, часто дуже дають інсектициди разом з біостимуляторами. Наприклад, якось тут ми бачимо інсектицид тут, інсектицид тут. Тобто я позбулася плодового клопа, він називається такий жук коричневий, який у мене зберігся протягом зими в корі, в якій росте орхідея. І як тільки потепліло в січні, він вилазив. Тобто я боролася таким способом, потім ще профілактично ще раз із мошкарою, яка заводилася в стаканчиках з розсадою, вона під'їдала корінці. Зараз уже у мене, слава Богу, нічого не літає. І треба буде повторно обробляти, так як, можливо, десь відкладені в стаканчиках яйця цих мушок маленьких, і вони вилупляться і будуть знову літати мені по розсаді, поки я не висажу, поки не підростуть мої огірочки. Отже, є, наприклад, від живої землі біологічні препарати, які від літаючих і повзаючих шкідників. Також є від зеленого щита інсектицид разом з прилипачем. Прилипач – це така штука, яка закріплює препарат на листочках, щоб не змивалося росою, або, наприклад, ви хочете проводити обробку якимись добривами чи гуматами по листу, то прилипач зафіксує наш препарат, який ми внесли, щоб він подовше діяв. Так само я прикупила собі Актару, Турил, Міральті, Парацельс. Якщо ви бачите, що написано, що є для винограду, то воно підійде і для решти плодових, тобто для полуниці, для огірків, для помідор, для перців. Це є все дієве, але не завжди виробники зазначають, для чого саме. Тобто на цих препаратах, якщо є для винограду, значить вони підходять. Що ж читаємо? Читаємо, ну, дозування це само собою, що скільки як розводити, і читаємо, скільки діє препарат і період очікування. Період очікування – це скільки часу нам чекати після обробки, і коли можна буде їсти плоди. Тобто ми тут маємо 30 днів. Цей препарат зараз мені не підходить уже для полуниці, тому що є маленька полуничка, не підходить для огірка, тому що є вже маленькі огірочки. Не підходить, наприклад, для зелені, яка є листова, наприклад, щавель у мене є, шпинат. Зато він підходить до помідорів, які тільки повикидали цвіт, ще толком не розпустилися або вже розпустилися, тому що 30 днів це достатньо для того, щоб препарат і діяв водночас. Скоро в нас потепліє і почнуть літати, дощі закінчаться, почнуть літати ці всі шкідники. І не зашкодити ні собі, ні нікому. Є такі препарати, як оцей, наприклад, Туріл. Тут написано, що в умовах теплиці, там, наприклад, 7 днів, в умовах відкритого ґрунту 14 днів. Тобто звертайте на це увагу також, коли у вас є рослини і там, і там ростуть однакові, то щоб ви пам'ятали, що є різниця при обробці в відкритому ґрунті і в теплиці. Ну і Актара у мене на всякий случай, якщо це все інше не подіє. Тут так само є строк очікування не менше 20 днів, тобто не всім рослинам вона підійде. Читаємо найголовніше інструкцію. Біопрепарати, вони зазвичай мають менший строк очікування, але ними треба частіше обробляти, тому що біопрепарати, вони зазвичай діють тиждень, буває 10 днів, максимально це 14 днів, і частіше потрібно обробляти, але зато вони є менш хімічні. Хімічні препарати, якщо можна назвати так, і засоби захисту рослин, зазвичай мають більший термін очікування, і на це треба обов'язково звертати увагу. Також потрібно нам подумати про обробки від грибів, не тільки від літаючих. Тобто, якщо ми взяли, наприклад, триходермін, або ми взяли, наприклад, десь у мене був фітоспорин, ці препарати, вони є біопрепарати, тобто гриби, які на другий день вже можна їсти. Якщо ви обробили полуницю, наприклад, сьогодні від сірої гнилі і від різних пліснів і так далі, то на завтра вже можна буде їсти. Отже, уважно читаємо інструкцію, вибираємо, що вам більше по душі, біопрепарати чи хімічні, обробляємо рослини, не пропускаємо обробки, тому що це дуже важливо на даній стадії для того, щоб у нас зав'язувалися плоди, отримувати урожай і так цього року дуже важко. І нам треба зробити все, що можливо, для того, щоб ми недаром з вами працювали, недаром старалися, а отримати якомога краще і більше урожаю. Всім дякую за увагу, гарного дня, сприятливої погоди, бережіть свої рослинки та бережіть себе. До побачення!
Ще забула уточнити декілька моментів. Момент номер один – це зберігання цих всіх препаратів, які ви бачите, у мене є багато і є ще навіть інші. Зберігаємо не на сонці, зберігаємо де-небудь в кладовці, щоб не попадали прямі сонячні промені і щоб туди не добралися діти і тварини. Тобто, якщо у вас є якісь песики чи ще щось таке, які можуть туди добратися, це все поперевертати і, не дай Боже, нализати з цього, то не треба. Від дітей навіть взагалі мовчу. Це все техніка безпеки. Бережемо себе, тому що є різні класи токсичності, зокрема третій клас токсичності, це вже треба бути уважним. Четвертий клас токсичності менше шкідливий, тому я для четвертого класу не вдіваю ні рукавички, ні нічого, але прямо пшикати в обличчя. І, звісно, обробки проводимо, якщо ви вирощуєте вдома, то обробки проводимо все одно десь на балконі або на свіжому повітрі, максимально, щоб було провітрювання. І ще одне. На деяких препаратах вказано, що остання обробка за 5 днів до збору урожаю. Тобто, якщо ви зібралися обробляти, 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 то читайте так, щоб ви собі розрахували цю дату, щоб ви не обробили, а завтра вже везли на базар або самі споживали, тому що це може бути токсично. І ще один варіант, тобто навіть не варіант, а застереження. Читаємо уважно, при яких температурах діє препарат. На деяких препаратах зазначено, що вони діють при низьких температурах, тобто вже там при 10 градусів і так далі. А на деяких препаратах написано, що вони менше плюс 18 не діють. Тобто, якщо у вас холодніше, у мене зараз холодніше, ніж плюс 18 в день, то ми не проводимо такі обробки, чекаємо сприятливої погоди. Ну і ще одне у зв'язку з цим, щоб ви знали, хто тільки початківець, що обробляємо інсектицидами і фунгіцидами свої рослини найкраще рано вранці або ввечері вже після заходу сонця. Тому якщо в вашому регіоні зараз жарко, в обід ви просто попалите листочки і толку ніякого з того не буде. Треба так, щоб препарат максимально дав користі, а користь максимально він дасть, якщо ми його залишимо. Або на ніч протигрибкові краще давати, а проти літаючих і різних повзаючих краще давати зранку. Тобто вибирайте собі такий час і таку погоду, щоб це було максимально сприятливо і максимально достатньо. А тепер уже точно до побачення!